Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Цикл фільмів «Життя на кордоні» продовжується українським фільмом «Поводир». Останній пакет литовської підтримки для України було представлено на зустрічі Рамштайна. На міжнародному танцювальному фестивалі-конкурсі «Ранкова зірка» прийняли участь танцюристи з України. Організація Blue and Yellow зібрала кошти іще на один радар. Союзницька підтримка України багато визначить остаточний кінець війни. Шауляйський ротарі-клуб «Вікінта» продовжує цикл показу на великому екрані українських фільмів та продемонструє фільм «Поводир». Кошти з куплених квитків будуть спрямовані на реабілітацію українських солдатів як тут в Литві, так і в Україні. На кошти, зібрані з торішнього концерту «Сила єдності» на Каунаській арені «Жальгіріс», вже надано допомогу трьохсот одинадцятьом українським бійцям, які отримали поранення на полі бою в Україні. Девіз фільму «Заплющ очі, дивись серцем». Фільм буде продемонстровано на екрані шостого червня о дев'ятнадцятій нуль нуль у Форум Сінема. Купивши квиток, ви сприяєте допомозі героям України. Минулого четверга міністр національної оборони Арвідас Анушаускас взяв участь у відеозустрічі прихильників України у форматі «Рамштайн», де наголосив на євроатлантичній перспективі України та представив останній пакет військової підтримки для Литви, повідомляє Міністерство національної оборони. За її словами, Арвідас Анушаускас оголосив, що новий пакет військової підтримки Литви для України складатиметься з протибезпілотних літальних апаратів, боєприпасів, сухих пайків та іншої підтримки. Під час зустрічі міністр висловив підтримку пакету санкцій Євросоюзу щодо обходу санкцій через треті країни. Він також наголосив на важливості навчання українських солдатів, зазначивши, що Литва значно збільшила масштаби цих навчань та кількість призначених на них інструкторів. З двадцять четвертого по двадцять сьоме травня у Шауляї проходив міжнародний танцювальний фестиваль-конкурс «Ранкова зірка», який вже в шістнадцятий раз об'єднав дітей та юнацтво. Цього року фестиваль зібрав понад тисячу триста танцюристів, які розповсюджують радість танцю у місті. Свято, традиційно організоване хореографічною студією «Аушряле» Шауляйського культурного центру, порадувало шауляйців та гостей міста яскравими концертами, конкурсними танцювальними номерами та іншими заходами. Спеціально для педагогів було організовано танцювальний семінар, а завершився захід заключним концертом фестивалю. Загалом цього року у фестивалі взяв участь шістдесят один гурт, з них гості з Чехії, Естонії, Латвії та України. Пропонуємо вам переглянути виступ останнього у репортажі.
Більшість шістнадцяти радарів, закуплених на кошти, пожертвувані народом Литви, вже перебувають в Україні, каже Йонас Оманас, один із ініціаторів кампанії «Радаром» та засновник організації підтримки України Blue and Yellow. Говорять, що організації вдалося зібрати кошти ще на один радар. Хоча спочатку на кошти, зібрані в ході акції «Радаром», планувалося закупити чотирнадцять ер ел ес, після консультації зі зе ес у та з урахуванням їх потреб було прийнято рішення скоригувати замовлення та закупити дванадцять штатних, стаціонарних та ще чотири мобільних ер ел ес для спеціальних завдань. Радари, куплені на зібрані литовцями кошти, універсальні. Вони відмінно ідентифікують, виявляють та розраховують траєкторії таких об'єктів, як ракети або безпілотники. Крім того, їх можна використовувати для виявлення інших, набагато ближчих та менших об'єктів. Підтримка союзників України під час збройної агресії Росії багато в чому визначить результат війни, заявив президент Литви Гітанас Науседа. У вівторок він зустрівся зі своїм німецьким колегою Франком Вальтерсом Штайнмаєром. Росія цього місяця посилила авіаудари по Києву і застерегла Захід Європи від ескалації конфлікту після того, як С Ш А погодилися дати зелене світло на постачання Україні винищувачів еф шістнадцять. Президент Литви наголосив, що роль Німеччини як у підтримці України, так і у забезпеченні регіональної безпеки критична. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius. А також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina крапка вінскути собака etaplius крапка ел те. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!